Має можливість творити багато чудес, але тільки одна річ йому недоступна – це смирення. І через що каже пророк у псалмі, що смиренне Бог не уничижить, бо в українському перекладі кажуть, що смиренне, хтось переклав, що смиренне Бог не погордує. Ні, смиренного Бог не принижить, бо він вже сам себе принизив, що вже його нема куди принижувати. А перед нами стоїть обов'язок, як ми чули в сьогоднішньому Євангелії, як Христос покликав Петра і покликав брата його, і братів Зеведеєвих покликав, і вони тут же відгукнулися. І наше серце, наша душа чує зов Божий, бо неділя прийшла, і наші ноженьки несуть нас до храму Божого. Але у нас всіх на серці є трошечки тягар. Тягар у тому, що діти наші не з нами. Може, ми не можемо всі сказати: Господи, ото я, а то діти мої, ото жена моя, чи то ото муж мій, і то діти наші. Тому що світ віднімає від нас дорогоцінний час, віднімає від нас саме найдорожче потомство наше, тому що вони позбавлені можливості бути разом і в Домі Божому, прославляти Господа і ублажати душу свою. Через то, поки який порятунок, яка поміч. Мати блаженного Августина, коли він пристав до секти маніхеїв, в сльозах перед розп'яттям стояла і просила, щоб Господа, щоб він спас його від цього заблуждення. І він себе так і називає дитям сліз. Мамина молитва Дуже велику силу має. Через то не упускайте можливості, моліться за наших дітей, щоб ми цю неділю, першу і другу неділю їх прославляли, щоб вони були також виконавцями Слова Божого. Колись мене одна студентка запитує: батюшка, а чого сьогодні немає святих? Кажу, ти помиляєшся. Давай, кажу, я багато далеко не буду йти, візьму твою матір. Скільки мати ночей, коли ти плакала, верещала, кричала вночі, скільки мати ходила по хаті, гойдала, далі мати турбувалася, щоб ти була накормлена, щоб ти була одіта, ходила до школи. Матері була одна тільки думка, мати жила тобою. І коли ти вже поступила до інституту, то мати пішла ще на одну роботу, щоб ти не виглядала гірше. І ти не бачила, як мати пошепки молилася за тебе, щоб Боженька тобі дав добру долю. І от бачиш, твоя мати є першою святою. Просто ми не бачимо добрих діл, ми не бачимо наші турботи наших батьків. І ми маємо борг неоплачений, ніхто не може оплатити чи возомнити батькам за їхню працю, так само, як наші діти не можуть нам віддячити чимось. Але є одне заповідь: шануй тата й маму, і добре тобі буде, і будеш довго жити на землі. Як Бог дасть, дочекаємо до другої неділі о 9 годині. Була пропозиція о 8:30 починати, що буде дуже зарано, правда? Що